І так, вітаю. Прийшли мені запчастини, шестерні на коробку ЮМЗ. Набір підшипників словацьких, як бачите. Ось. Остався недовольний трохи, розкажу, де замовляв і чого. Чого недовольний? Замовляю набір словацьких підшипників. От, прийшло ось так. Ну, скажу так. На другий день вони мені на третій день після замовлення дзвонять, кажуть, замовляв в Агрокраїні. Немає деяких підшипників, ми вам вишлемо ГПЗ. Два штуки немає. Ну, кажу, я кацапських взагалі не хочу. Ну, каже, інших немає. Ми вам вишлемо, давайте ми вам посилку вишлемо, а і ще два підшипники дошлем вам ГПЗ. Другим лотом. Це ще їдуть два підшипники. Зараз я розкажу. Ще їде два підшипники ГПЗ мені. Сьогодні забрав посилку, в ній було три підшипники ГПЗ. Одного відправив зразу назад. Оцього самого більшого, що йде на верхньому валові, 2612, по-моєму, можливо, помиляюсь. В наборі він має йти 3612 чи 3512. В них є відео в Ютубі. Там словацький цей набір на коробку. Там два види підшипників у нього входить. Цей і цей. Я його передивився, як замовляв, ну, словацький набір. Я ж не думаю, що це до Словаччини відноситься. Так. Дзвоню до їх сьогодні і кажу, що ну так і так, з приводу того підшипника. Вони мені кажуть, того підшипника треба купувати окремо. А так комплект входить цей ГПЗ. Ну то як він може входити в словацький набір підшипників, підшипник ГПЗ? Кажуть, я повинен був от цього підшипника, цієї марки купувати окремо. То який же ж це словацький набор? То перечисляйте тоді, ох, які підшипники будете в набір класти. Нащо називати комплект підшипників словацьким, скажімо так. І відео в них про це є. Про ті підшипники. Це ще два підшипники їде, одного повернув назад. Сказав, що обміняли. Раз. Вала вторинного не вислали, кажуть, ви його не замовляли. Ну, не буду зараз нічого про це казати. Він мені каже, я переслухаю розмову.
Далі, можливо, хто знає, я не впевнений. Підкажіть, це я не впевнений, я просто, дивіться, ось маркування. GFD. Видно? Видно. Я замовляв всі шестерні українські. От. Я його питаю, що це маркування, я сьогодні подивився в інтернеті, зразу зайшов. Що це маркування на китайських шестернях б'ють. От. Я не впевнений, я не буду казати, що це Китай. Можливо, хто знає. Ось такими якимись тріщинами вона. Я це тільки вже вдома побачив, бо я на пошті такий трохи був. Йопаю. На емоціях скажемо, що. От. Підкажіть, будь ласка, може хто знає, чи це Китай, чи це Україна дійсно. Мене запевнили в Україні, що це Україна, виробник. От. Перед тим, як купувати, обдзвонив всі магазини практично. Подзвонив в Агродніпр, питаю за шестерні, мені зразу дали відповідь. У нас деяких шестерень немає, саме українського виробництва. Тому що їх виробляв Мелітополь, ці, що виробляємо ми, у нас є. Ну, в Агрокраїні ж я питаю, у нас є, те, що я питав, у них все було. Ну, і, звісно, підшипники словацькі. Теж були в них. Ось так. Скажімо, поки я остався недовольний. М'яко кажучи, тому що я розумію, що вони хочуть продати, а я дуже хочу купити. Але я ж хочу купити те, що я хочу, а не те, що <clears throat> мені питаються просто продати, бо їм треба продати. Ех, можливо, де в чому помиляюсь, не без того. Але, скажімо так, емоції в мене дуже негативні від цього всього. Це ще має прийти від них там два підшипники, ті, що вони в мене питали, чи можна мені їх вислати. Бо я так зрозумів, що за ці не питали навіть, прислали. І от того, що я повернув, мають прислати вже такого. Сказали, окремо треба його купувати. Він не ходить в набір. Прислали ГПЗ словацького ніби підшипника. Оце ще мені прийде від них вал, я вже, і напевно, на цьому буде історія з ними просто закрита. Я в них все купував до цього часу. От. У мене були там деякі питання по мілочах. Ну, все ніби нормально. І ніби все нормально, але якесь воно таке, скажімо так, на душі не дуже остається. Трошки я от прийшло не те, що я хотів. От. Ну, я думаю, що це ще не кінець відео, ще там те, що приходить, я. Може, ще буде продовження, скажу так.